Черговий дошкільний заклад Білгорода Дністровського готовий для прийняття діточок для організації освітнього процесу. 12 січня представники міської влади, депутатського корпусу завітали на зустріч з батьками в дитячий садочок, аби прозвітувати про пророблену роботу щодо облаштування укриття. Бо доступна та безпечна освіта – пріоритет міської влади для налагодження якісного освітнього процесу.
Ми це робимо за кошти місцевого бюджету, а рішення приймається депутатським корпусом. Ми відкриваємо вже черговий дошкільний заклад, дитячий садок, і виконали сьогодні разом, всі разом, всі вимоги, які від нас потребує законодавство, а саме вимоги постанови Кабінету міністрів, яка передбачає, що, по-перше, повинні бути виконані всі і створені умови безпеки, а саме укриття за відсутності світла, зробити, щоб дітям можна було готувати харчування. Треба продумати генератор. Була ще проблема у вас в дитячому садочку, це пожарна безпека. Ми її вирішили.
Життя наших дітей — це найважливіша цінність, яка є. Тому дай Бог, щоб не скористатися цією сигналізацією або укриттям, але воно є. І дитячий садочок може працювати. Обговорювалася ця тема, що треба саме цей садочок запустити, щоб він працював. Тому я теж хочу сказати слова благодарності депутатському корпусу, який прийняв рішення, що саме кошти сюди направити, щоб цей дитячий садочок запрацював.
Є речі, які нам бажано, щоб вони нам не пригодилися в житті, але коли вони є, і є вимога, і є безпека, тому я дякую всім тим, хто, як би сказати, долучений був до того, щоб в цьому садочку був, як би сказати, зроблена ця робота і ця вимога. Тому подякувати і нашому міському голові, секретарю, що дійсно в цьому депутати були одноголосні.
Найбільше на відкриття садочку чекали, звісно, діти та батьки. Дякуючи підходу міської влади, тут все облаштовано для роботи в умовах сьогодення. Стосовно відпрацювання техніки пожежної безпеки та облаштування укриття згідно норм. І це бачать і розуміють батьки.
Всі батьки хочуть подякувати вам за вашу клопітку роботу, за те, що ви все-таки відкрили наш садочок, наші діти, та ми дуже чекали цілий рік майже. Велика вам вдячність від батьків. Ми чекали цього та ми думаємо, що все буде добре.
Саме дітям зараз потрібне спілкування, навчання, підготовка до школи. Вони це потребують спілкування в суспільстві, бо дома це дома, з батьками це з братами це одне. А саме в групі з викладачем, з вихователями вони отримують те, що не можуть отримати вдома. Оце дуже важливо для дітей.
Усі разом з батьками оглянули укриття, їх два в різних корпусах, загальна вмісткість 70 дітей, бо саме стільки виявили бажання відвідувати садочок. Все необхідне згідно державних норм наявне: вентиляція, система пожежної безпеки, запас технічної та питної води, облаштовані санвузли, забезпечено чітке дотримання температурних норм, місця відпочинку, є іграшки та розвиваючі матеріали, аби час, проведений тут дітьми, минав цікаво та з користю, яскраво та невимушено.
Тут будут детки старших с этого корпуса, а в том укрытии будут детки маленькие с ясельного корпуса. Все желающие, которые написали заявление и просят, они работают, они некуда девать детей, все они попадут. На их места хватает, это 70 будет мест, 35 и 35.
Проінспектували присутні і роботи, що були профінансовані за рахунок міського бюджету по встановленню більш сучасної системи протипожежної сигналізації, що дасть змогу швидко реагувати і діяти злагоджено. Фахівці продемонстрували наочно, як відбувається спрацювання системи в автоматичному та ручному режимі, подача звукового речового оповіщення та візуальних показчиків руху для евакуації.
Чотири групи. Це одна із груп, де з понеділка будуть діти.
Зразу загоріли стрілочки і всі таблички виходу, які є в приміщенні.
Выход и стрелочки, и шмель на улице, светозвуковой для пожарной машины. Задержка минута, после чего включается речевое оповещение в здании, в котором сработка.
Увага, шановні працівники та гості!
Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю.
Організацію проведені роботи по встановленню системи оповіщення та пожежної безпеки, пусконалагоджувальної роботи та інструктаж з працівниками.
Система запрограмована так, що на пульті, на приборі там зразу показано, в якій групі спрацювали датчики. Датчики або ручник, ну, ручник — це в ручному режимі можна включити систему сповіщення. І людина, яка буде відповідати за це, вона буде дивитися, там, ага, група номер там 3, буде йти так, дійсно, тут пожежа чи не тут пожежа. Буде поступати дзвонок з пульта і пересвідчуватися, чи дійсно пожежа, чи викликати пожежну машину.
Продемонстрували і як працює система в ручному режимі, ознайомили зі всіма її складовими, які дають змогу мати зв'язок з іншими приміщеннями садочку.
Прийом, прийом, як чути, прийом.
Чути тебе добре. Где ты находишься?
Знаходжусь в тій групі, де ми тільки що перевіряли систему.
Главный прибор при сработке пожара дает сигнал, и все происходит автоматически. Мы можем выбрать, допустим, вот первую зону, это наше крыло, где мы находимся. Мы зажимаем кнопку.
Звуковой сигнал и передаем сообщение любого типа. Можно это сообщение дать принудительно, не обязательно ждать, когда ну, главный прибор даст сигнал. То есть можно подойти, выбрать опять же зону, нажать кнопку и запустить все сообщения вручную.
Увага, шановні працівники та гості!
Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа.
Не менш важливо, що всі системи обладнані акумуляторами, що дає змогу їм працювати автономно. Попереду практичне відпрацювання з персоналом та дітьми, зазначає керівник.
Это вложенные в детей, это охрана жизни и здоровья детей. Спасибо, я говорю вам всем.
А останнє слово, звісно, залишається за батьками та дітьми, бо це робиться для них і виключно заради них, а безпека малечі в пріоритеті.
На отличную пятерочку, я бы сказала. Очень хорошие условия. Есть вода, есть санузел, есть вытяжка, тепло. Ну, как бы, я довольна. Я думаю, что я с уверенностью могу отпустить своего ребенка в это тяжелое время, которое сейчас, что он там будет в безопасности, что он будет присмотрен. Я за.
А скільки тобі років? О, 4. Готовий прийти в садочок?
Хочу.
Хочеш, в тебе друзі тут є?
Да.
Так. Мама тебе приведе?
Угу.
Скоро вже? Днями вже, да?
Скоро.
Конечно, как только сразу же идем в первые ряды учиться за знаниями, за общением, за социализацией.
Угу.
Очень-очень хотим и очень-очень нужно.
Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.